Radio UA Chicago.
Друзі, зараз з нами Остап Дроздов, відомий журналіст, блогер та письменник. Пане Остапе, вітаю.
Моє шанування, вітаю вас. Ну, не знаю, як наша американська аудиторія, яка зараз нас слухає на Radio UA Chicago, але в Україні вже он, який вже там третій день широко і масово обговорюється все, що наговорив Трамп під час ще не просто обраний, але ще не інавгурований і ще якби не президент. Я думаю, тут достатньо обмежитися такими ширшими умовиводами, тому що просто коментувати якісь конкретні заяви мені тут бачиться не дуже продуктивно. Я за цим всім хотів би вивести трошки ширші тренди, озвучити. Буду вдячний, якщо наша вдумлива аудиторія звірить їх зі своїми, бо, звичайно, тут думки розділилися, всі такі експансивні заяви якісь мегаломанського характеру, там і про 51-й штат, і про Гренландію, і про Панамський той канал, і там. Тут, звичайно, за цим простежується встановлення високих планок, аби задовольнитись якимись більш-менш прийнятними для адміністрації Трампа. Я цю всю геополітику якби так трошки пласко анулюю, тому що, ну, це є американський порядок денний. Це якщо американці голосували за 51-й штат Канаду, ну то якби нехай і обговорюють. Я би тут хотів сказати про значно глибші речі, тому що ми за якоюсь такою псевдо і аля квазіконкретикою от можемо загубити значно фундаментальніші якби речі, тренди цілі, які ось важко намацати, але потрібно вже відтепер трошки і вже більш чітко артикульовувати. Я все це би звів, все те таке експансивне, якесь інтервентське, яке прозвучало, ну, доволі так вирвано з контексту, але, ну, на загал по самих підходах прозвучало від Трампа. Я би звів до такого собі, ну, це мій неологізм, я його так для себе визначив, я це називаю казус Путіна. От пропоную такою новою, просто видуманою термінологією називати все це. Так званий казус Путіна. От все те, що експансивне звучить від Трампа і буде звучати ще від інших лідерів, це якраз результат того, що Москва привідчинила от таку собі скриньку Пандори, яка була зачиненою з кінця Другої світової війни, майже там сторічний цикл, ну 80-річний.
І зараз він просто відчинив оцей запит на розширення як таке. От коли держави на паузі тримали самих себе, великі держави тим паче, вони взагалі виступали гарантами світопорядку. Тепер Москва якби зняла цю паузу, і ну тут уже як в якого нагулений апетит, так то й буде і діяти. В даному випадку я оцей такий світопорядок, який пропонується от крупними гравцями, від якого, ну, якби ми не уникнемо, але він не буде такий стрімкий. Так? Зараз він лише вимальовується. Я би кількома мазками міг би описати, і першим тут все ж таки я би почав із того, що це комусь хочеться, не подобається. І, до речі, наша війна це оприявнила швидше за все. Ми є на порозі епохи так званої експансивної геополітики. На порядок денний виходить ота сама тема якби розширення геополітичних просторів. Все, що устаканилося після Другої світової війни, зараз хоче або переглядатися, або розширятися. І всі наддержави, всі основні полюси світу, їх і кілька раптом, не так уже сильно і багато, вони хочуть, власне, розширення своїх геополітичних просторів. І в цьому процесі, який все одно відбудеться, бо воно якби до того і все вказує, в тому процесі, що найприкріше, сильні стануть ще сильнішими, а слабкі стануть ще слабшими. Тобто, фактично, у нас іде ось така, знаєте, трохи перегляд функції, чим є сила. Бо якщо сильні світові гравці оці останні 80-100 років були гарантами світопорядку для всіх, то тепер вони будуть ще більше себе посилювати за рахунок слабкості слабших. Розумієте? І ми фактично от за рахунок погроз, за рахунок це зробив вже в діях Путін. Це робить на рівні риторик Трамп. Будуть і інші проблемні моменти, пов'язані, зокрема, з Азією, з Китаєм. От все це свідчить про те, що якби погрозами сильніші зможуть і будуть, і захочуть, якби, власне, отакими бульдожими погрозами виторговувати повністю свої вигоди і домагатися розширень і своїх укріплень. Тому тут, розумієте, в таких глобальних процесах, розтягнутих, напевно, на наступні так півстоліття, треба розуміти, що вже, якби, ну і це теж треба правильно зрозуміти, що вже важливі не стільки держави, скільки альянс держав.
Нам це дуже тяжко зрозуміти, хоча ми якраз і стоїмо на ось стику тої проблеми. Важливо уже якби членство в колективних органах і приналежність до Союзу держав. Держави, як такі самотужки, можуть діяти лише крупні. Малі держави, менші держави не мають жодного шансу вижити в наступному світопорядку. Тільки за рахунок членства і альянсів. Тому як такі держави, ну якби вони важливі, бо атрибутика зберігається, все одно це буде поділ світу на держави. Але діють на планеті Земля вже альянси держав, клуби держав. І це нам теж треба зрозуміти. І тут, якби, тут питання по великих якби не стоїть. Вони все одно великі, вони великими й будуть. Вони будуть ще більшими, тому що сила проявляється. Зараз сила стала дурною. Це не є інтелектуальна сила, це дурна сила. А тепер питання, яким чином в тому майбутньому світі, який вже от зараз вимальовується, вижити і зберегтися отим, власне, сателітним, або я б так назвав, слабосуб'єктним державам. От слабосуб'єктні держави – це якраз ми. От нам при всіх своїх сопливих таких пафосах треба зрозуміти, що ми є держава, яка, ну, якби на утриманні донорів, і ми є слабосуб'єктна зараз держава, і ми, власне, є сателітна держава, бо 30 років ми були сателітом Росії. І це визнавали всі. Якби не помаранчева революція, якби не революція гідності, то еліта вела тільки в сателітство. І сателітство було всім вигідно. Тому для таких держав з такого сателітного характеру чи слабосуб'єктних, тепер основне, якби формула, основна формула, рецепт вижити і зберегтися в світі майбутньому – це робити правильний вибір перебування в правильній орбіті. Тому що якщо доводиться вибирати між орбітами, то там вже, власне, між ними буде вибір. І це дуже напряму, насправді, якщо ви помітили, так корелюється з завданням України в цій війні. Ця війна якраз за вибір орбіти, як би хто не крутив. От чому війна? Тому що Україна хоче вирватися з ролі російського сателіта і увійти в орбіту західної цивілізації. От і вся причина війни. Тому, власне, тут треба це розуміти, і це насправді всі ті події, вони ще більше підкреслюють таким, знаєте, жирним штрих-пунктиром оту первинну ціль і філософію, і основу ціннісну нашої війни. Це, власне, війна за приналежність до правильної орбіти, бо в неправильній ми були 30 років, і, власне, за це і ворог воює, аби ми там лишалися. Тут наостанок ще я скажу такий момент, який, ну, так, знаєте, дуже легко буде, знаєте, комусь там якось, знаєте, так підкрутити і якось собі зманіпулювати, але насправді, якщо так дуже цинічно на все глянути, взагалі на світ теперішній, то ми повинні розуміти, що, розумієте, ми живемо в час, коли ресурси планети вичерпуються. Ну, от ресурси планети вичерпуються. Відповідно, зараз оце включається вже таке залишкове, таке, я б сказав, ресурсно-сировинне мислення. Не землі важливі, а важливе те, що під ними. Не території як такі важливі, бо включається вже принцип географічної вигоди. Цей принцип був застосований в середньовіччі, коли тільки формувались імперії. Зараз імперії відновлюються, той самий принцип буде. Принцип географічної вигоди. Тобто вціліють ті цивілізації, які під себе якби підгребуть, підтягнуть всі основні цінні надра і простори вод, а води – це є насамперед торгівельна логістика. От хто це підгребе, то і буде сильним. Тому Панамський канал, тому Гренландія, а в випадку з Росією в Україні, тому родовища, які перебувають в зоні бойових дій. Тому хто далі зациклений на територіях, ну то можете, звичайно, і далі на них бути. Але тут уже треба дивитися не просто на території формальні, зі стовпчиками, а з невидимими цінними надрами, які є під землею в зоні бойових дій. І тут ви побачите, і ви зразу співставите, що як тільки хтось візьме контроль над чимось цінним, зразу і потреба війни відпаде. Ну, вже якби будуть виконані цілі і завдання. Тому, розумієте, тут за таких умов от всякі такі війни, знаєте, зарубні, вони, ну, от, якби гублять свою оту таку високопарність. Вони гублять свої високопарні сенси, бо вже якби території стають вторинні в світі. І на перший по Трампу видно, і по Путіну, бо це, знаєте, два крила одного явища. От поняття простору виходить на чільне місце. Я часто цим оперую, і це, ну, я так помітив, дуже якби незрозуміло є значній частині наших людей. Поняття простору стає чільним. Під простір, хто який встановить простір, і підтягуються території. Тобто поняття простору як приналежності до стають основними. А вже території зі стовпчиками, це вже якби діло вторинне, воно буде підтягуватися під той простір, хто який встановить. От наша війна на стику війни за простір.
Не за територію. Ну, бо тому що крупним гравцям, ну, чхати на там смужку в 100 кілометрів. Ну, зрозуміло, так? Дивимося лише на просторове мислення, і якраз все те, що зараз от вивергається і від Путіна ще раніше, зараз це підхоплюється сильними гравцями на рівні риторики, повторюю, це ще не дії. У випадку з Трампом, це якраз і є відповідь на питання, що просторове мислення в геополітиці експансивній, яка буде розширюватися, і кожна держава сильна буде свій простір старатися розширити, розграфити світ просторово, і вже туди будуть підтягуватися всі держави і території. Ну, от, власне, оце і є такий, я такими крупними мазками спробував змалювати той тренд, який я бачу на довшу і довгу перспективу. Це така, можливо, більш геополітично-філософська якась у нас така аналітика вийшла, але я сподіваюся, вона стане якоюсь такою поживою для роздумів, для нашої розважливої, вдумливої аудиторії.
Я би, пане Остапе, навіть назвав базисом для розуміння геополітики.
Ну, принаймні в моєму викладі я постарався максимально якось так чітко це викласти.
Українська правда написала таку статтю «Трамп. Я можу зрозуміти почуття Росії щодо можливого вступу України в НАТО». Це Трамп мав конференцію у маєтку Мар-а-Лаго 7 січня. Ви, до речі, оці тези, які сказали відносно Канади і Гренландії, то він якраз оце все там і озвучував також. Він, в принципі, повторюється вже. Ми розуміємо, що, значить, якщо повторюється, значить в нього такі плани якби існують. Чи на папері, чи в геополітичному плані, чи дійсно хоче він це зробити, то, що він запланував. І що ж він, я так тезисно просто приблизно скажу, вже перекажу від себе, він звинувачує Байдена на те, що Байден порушив угоду, яку він, ну, Трамп припускає, уклав з Росією, те, що Україна не вступить в НАТО, а тут Україну запрошують у НАТО, і тому почалась війна. Тобто війна почалась через те, що Байден буцімто порушив угоду і запропонували Україні вступити у НАТО.
Ну, така, бачите, такий вульгарний підхід до геополітики, він зараз якраз є найбільш затребуваний. Розумієте, все так сокирно, все так грубо, все якось так примітивно просто. От хтось комусь кудись щось сказав, не пообіцяв, і там, а потім там, що загинуло півмільйона людей, ну то вже якби, знаєте, то вже таке. Розумієте, в чому небезпека ось такого мислення? Якраз в спрощенні.
Тому що от ця фраза, вона дуже широко розтиражувалася саме в Україні. Що, от, мовляв, я розумію, так, зі слів Трампа, я розумію, типу, якби острахи Росії, там, логіку Росії, поведінку, ну, я так вже своїми словами це переказую.
Почуття, зрозумію, почуття.
Бо насправді абсолютно він розуміє.
Це.
Розумієте, лідери, які перебувають більш-менш в однаково крупному калібрі, вони завжди один одного будуть розуміти, бо в них доволі, ну, типове мислення до, ну, якби до сили, до поняття сили, до своєї гегемонії, до впливовості. Тому от такий, якби альфа-самець, як він себе подає Трамп, йому логіка іншого альфа-самця, який не лише говорить, але й діє, є зрозумілою. Я взагалі навіть ризикну припустити, глибоко підсвідомо, навіть симпатичною. В цьому взагалі криється дуже така, ми про це якби в Україні не обговорюємо, ми розуміємо, що ворог – це чорт, гаспид, там, зло, сатана і так далі, антихрист, та вся есхатологія війни допустима, так воно є, але цьому будуть симпатизувати всі сильні. Розумієте? Тому що оце вожачество, ця скринька Пандори, яку відчинив Путін через силову дію, вона насправді якби є виразником багато чого от не зробленого іншими. І тому Путіним захоплюються, наприклад, всі близькосхідні терористи. Він для них просто кумир. Починаючи від Асада, закінчуючи Хамасом, і Палестиною, і терористичними організаціями, і Талібаном, і так далі. Він для них майже гуру, тому що він тероризм зумів зробити державним. Він одержавив тероризм. Так і тут. Оце вожачество, оця інтервенція, оця пряма дія на розширення свого простору. І він це пояснив приналежністю жертви до єдиної мови з нападником, культури і історії. Ці аргументи, на превеликий жаль, для таких неоімперіалістів, я далекий називати Трампа таким, це дуже таке натягнуте, але я просто для спрощення плюс-мінус, якби, знаєте, вектор мислення хочу передати. От для таких нео воно виглядає дуже навіть зрозуміло, тому що самі так само мислять, тому що так само хочуть панувати і свій простір хочуть укріплювати. І тут от ця така, розумієте, це взагалі дуже дико, але нагадує, зокрема, 30-ті роки минулого століття, коли мода на Гітлера була дуже щирою.
Ну, про це теж написано дуже багато книжок, дуже багато розслідувань. Оця, розумієте, оте, що він запропонував як людина, яка просто уневажила все і почав діяти волюнтаривно, на це відгукувалося, перепрошую, дуже багато, по-перше, і верств населення, і інших лідерів, які його толерували, аж поки, перепрошую, вже не розгорілася війна кровопролитна з геноцидом. Так і тут. Тому, розумієте, історія, ну от вона така є, нам від того не легше, бо ми в ролі жертви. Але ми повинні розуміти, що в епоху експансивної геополітики наші шанси на позитивні якісь там рішення по війні взагалі не те, що мізерні, вже стають відсутні. Бо буде спрацьовувати експансивний підхід. І тут же, знаєте, визначальне, я щоб просто закінчити вже так точно цю тему, бо ми так приділили достатню увагу. Розумієте, тут вже залежить все дуже багато від України, який сигнал піде від неї. Якщо Україна хоче і проситься до клубу демократій, а нею не є, і нею не хоче бути от як такою, ну то, вибачте, результати будуть такі. Тому тут питання таке, розумієте, якщо Україна далі буде цементувати оту гібридну автократію такого орієнтального або східного зразка, дуже близького не до Данії, а до Росії, Північної Кореї, ну то, вибачте, тоді весь світ цивілізований це може сприйняти, ще й на тлі втоми від невирішеності війни, може сприйняти просто якби як світоглядний вибір от самої жертви, бути десь так посередині. І, ну, якби тут, якби це тоді вже кінець нашої історії, розумієте? Тобто тут все якби залежить тепер дуже багато і від самого вибору самої України. Бо аби претендувати на те, щоб західна демократія за тебе боролась, то, вибачте на слові, треба тою демократією бути. А тут не вийде посередині. От такий час ми йдемо, такий, знаєте, двоякий. І ми лише на початку цього світоглядного шляху.
Пане Остапе, а про що свідчить бюджет на 2025 рік? З такими пропорціями ми зараз вступаємо у цей рік. Це 50% держбюджету, це війна. То, до речі, я читаю з вашого телеграм-каналу, то для наших радіослухачів коментар. Ну, це зрозуміло. 50% бюджету на війну, це зрозуміло. Це от мені зрозуміло. 15% репресивна і судова система. От тут є моменти. 11 – соцзахист і виплати, 9 – державні органи, 5 – медицина, 1% освіта.
Ну і той 1%, зрозуміло, куди буде, так? Ну, якщо в нас освіта, тобто формування мислячого прошарку населення займає 1% від бюджету, ну, то таке і буде то населення. Ну, насправді, цей бюджет на 2025 рік, він є, я б сказав, безвихідно воєнний. У нас немає іншої мети і цілі, крім як ось продовжувати вести війну. І тут треба сказати, що цей бюджет є все ж таки більше якби, утриманський. Тобто розрахунок іде на те, що західні вливання допоможуть належно функціонувати державі. Ну, це не нова історія, це історія як мінімум вже четвертого року, ну, третього, четвертого війни. І це історія, ну, історія 30 років економіки, так? Коли будували, будували, а потім виявилось, що навіть нема на зарплати бюджетникам, бо це йде з кредитів Світового банку. Ну, ось таке. Я це, знаєте, тут нема ніякого, тут нема ні сенсації, ні якоїсь там заковики, бо зрозуміло, що 50% бюджету буде війна. А оскільки народ не бере участі ні в плануванні, ні в контролі, ні в розподілі бюджету. І, в принципі, він то й не отримає нічого, крім голої зарплати, ну і збільшення податків, і зборів, і цін, і інфляції, то не доводиться взагалі говорити, що когось це має цікавити. Бюджет, який є в Україні трильйонним, тобто це є дев'ятизначні, чи скільки, 12-значні вже суми, так, якщо в гривнях, то, власне кажучи, монополію на розпоряджання бюджетом є лише в одноосібної влади, це кілька осіб. Кілька осіб мають повноту влади для оперування трильйонними сумами. І як розподілять, так і є.
Давайте ще швиденько обговоримо інтерв'ю Зеленського. І так Радіо Свобода написала: «Нахабний Фрідман і впертий Зеленський». Зробили такий заголовок. І що ви думаєте? Мене, напевне, більше цікавить, та й більшість людей цікавить. Що ви думаєте відносно вислову Зеленського про Будапештський меморандум? І чому він саме вжив таку фразу?
Ну, я вже про це якось говорив, здається, а може і не говорив, я вже й не пам'ятаю. Ну, я, скажімо так, обсценну лексику і взагалі нецензурну лексику взагалі вважаю просто моветоном і соромом обговорювати.
Якщо комусь це подобається, і комусь подобається, що перша особа держави в такий спосіб виявляє своє безсилля, а це є прояв абсолютного безсилля. Тому що людина, яка мислить стратегічно, вона не буде опускатися до вербального прояву своєї безпорадності. Ну, тому що це викидання злості невідомо на кого, без жодного ККД. Я би навіть про це не обговорював, бо для мене це навіть не підлягає дискусіям. І знаєте, я так трошки, можливо, несподівано, але запитаю у відповідь всю аудиторію, яка ото слухала 3 години і так далі. От я маю таке просте запитання. Вибачте на слові, а де план перемоги? Ну, в листопаді місяці з великим помпом. Це такий був, дивіться, там барабанний дріб, знаєте, труби грали. Презентувався план перемоги. І Офіс президента його розкочегарював мало не місяць кожен день, що потім виявилося повним пшиком. От зараз в листопаді це було, зараз початок січня. Я хочу запитати, ну і як поживає план перемоги? Всі вже схвалили його, йдемо по планах. До якого пункту переходимо? Чи часом не до четвертого єдиного, де говориться про розплату цінними надрами і копалинами, типу кобальт, літій, графіт, титан, коксівне вугілля?
Про ресурси.
Ну, розумієте, 3 години інтерв'ю з поясненнями, хто, що, де. Питання просте, де план перемоги, з яким президент ходив по всьому світу, як от майже документ, що от такого-то числа та перемога настане. А зараз все що? Мат на маті, всі щось не так, а ми одні, знаєте, білі пухнасті. Це дуже печальна історія. Я не буду розбирати там це трьохгодинне інтерв'ю. По-перше, воно було компліментарним. По-друге, коментатори, які вважають, що такий спосіб президент зумів донести до дуже специфічної аудиторії трампістів, бо вона, мов, розуміє тільки слова на «х». Но я абсолютно далекий від такої думки. Я, якби на місці Трампа чи радників Трампа, подивився би на це інтерв'ю, я би виніс би один вердикт. Дуже простий. Нема з ким говорити там. Треба рішати все самим. От якщо цього домагаються, то так, будемо вважати завдання виконане.
Колись в моїй школі одна вчителька української мови ходила по коридорах, і якщо чула, що хтось з дітей щось подібне сказав, то підходила і говорила одну фразу, яка мені закарбувалась аж донині. Яничари, турки і татари принесли в нашу мову такі слова. Чому?
Ну, так, а якщо це ще сидиться на фоні синьо-жовтого прапора, і всім це подобається, що російське матюча, блатна зонівська феня звучить на фоні українського прапора синьо-жовтих кольорів, ну то Кому ту заборону?
У
Ну, в кого яке виховання, знає.
мене є ще неперевірена інформація, але телеграм-канали пишуть, що Укрпошта розробляє марку із цією фразою.
Ну, якщо вона це розробить, то я не здивуюся. Це, ну, у нас як? У нас же ж парад абсурду. Ну, якщо вже ми живемо в параді абсурду, то знаєте, чи це буде парад, чи парад, але, ну, то вже, знаєте, абсурд від того сі не зрушить.
Ну, ми будемо надіятися, що це якийсь невдалий жарт власників телеграм-каналів, і тому так воно це розійшлося.
Може.
Дякую. Будемо завершувати. Остап Дроздов, відомий журналіст, блогер та письменник.
Дякую.
Гарного дня, до побачення.
Навзаєм.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.